З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується шаманка Сейраш. Вітаю, рада бачити.
Да, навзаєм привіт.
18 листопада пишемо дане інтерв'ю. Сьогодні стало відомо, що Європейська солідарність заблокувала трибуни з вимогою відправити весь уряд у відставку. Наскільки взагалі це реальна перспектива для України і взагалі чи розглядається на сьогоднішній день такий варіант?
Ні, не дуже. Не дуже це реалістична історія. Ну, по-перше, ми тут маємо все одно маніпулятивний момент по місяцю. Давайте так, це, ну, така, знаєте, показова маніпуляція. Показова маніпуляція одних політичних сил, що вони дуже сильно обеспокоєні діями других політичних сил. От, насправді маємо ієрофанта як, ну, тут скоріше, як одні й ті самі ключові фігури. Ну, знову повернення до анекдоту про те, що треба змінювати жінок легкої поведінки, а не міняти місцями койки. А у нас зараз відбувається намагання змінити просто місцями койки, понімаєте, а не, ну, тобто воно не, ну, воно нічого не несе. А давайте так, чи буде у нас в Раді стабільність? Ні, тут скоріше за все певні заворушення і якісь подібні дії ще ми будемо споглядати, але вони все одно проходять по помірності, тобто воно все одно поки ні до чого глобального не веде.
На превеликий жаль. Ну, я думаю, що для всіх це прогнозована дуже ситуація, але так хотілося, щоб все ж таки зміни почали відбуватися вже сьогодні, на краще.
Така зміни кого на кого, розумієте, якщо немає на кого міняти. Тут же проблема того, що у нас є, ну, відсутність кадрів кваліфікованих, нормальних. Типу те, що ми зараз поміняємо слуг на європейську солідарність, а європейську солідарність на батьківщину, а батьківщину і там іще на когось, іще на когось, обличчя, які є представниками, які є, да, вони, ну, то саме.
Ті ж самі.
Тобто ми з вами обираємо між гівном і гівном, от як би воно не було. Щоб мені зараз тут нам не понаписувало, як завжди, про те, що все, ви там чи Зеленського, чи за Порошенка, чи за ще там, я не знаю, чи за Юлю, чи за Петю. Терпіть не може всіх однаково. От вибачте мене, глядачі, от всіх терпіть не може однаково, всі їх писки, до кого б вони не відносилися, щоб вони не робили.
Це так.
Все, оце моя якби позиція. Тому мені, як там, політичної упередженості можна не приписувати. В мене її немає, бо вони мене всі однаково бісять. <laughs> Все. <laughs> Якби на тому все закончилось. <laughs>
Я думаю, що тут більшість підтримає цю думку. А зараз хочеться продовжити все ж таки цю тему, тему викриттів, змін в Українській Верховній Раді. Зараз анонсували, що буде висвітлення зрад і корупційних схем в оборонці України. Чи повною мірою висвітлять ті всі проблеми, які накопали?
Ні, ні. У мене випадало, коротше, тільки вивалили розслідування по Міндичу першу частину, у мене був ефір на якомусь із каналів, і вже тоді, по-перше, в мене випадало на цю ситуацію достатньо таке, давайте, вибіркове, да, правосуддя, ілюзорне правосуддя, ну, типу так. От. У мене випадало, що буде до кінця року другий скандал. І якраз потім уже анонсували, що буде ще по оборонці, да, якась історія. У мене вже випадало, що буде якийсь другий скандал до Нового року такого формату, скоріше за все, оборонний, але там також дуже вибіркове правосуддя і дуже вибіркова, ну, давайте так, інформація, да, надана. Тобто вона є не в повному об'ємі, і правосуддя дуже таке виборочне, от і все. Тому, да, якусь частину верхівки айсберга нам показують, але не весь масштаб. Тобто, скоріше за все, якісь ключові фігури і в оборонному секторі будуть або приховані, або якось завуальовані, або не надані до кінця.
Або лишаться без уваги і безпокарними, як, власне, це відбулося з попереднім скандалом. Деякі прізвища звучали, але, <laughs> власне, ніхто не збирається їх нікуди прибирати, на превеликий жаль.
Ну, тому що вони звучали не як фігуранти, а скоріше як згадування, і як фігурантів їх не притягають, да, і не дають інформацію, немає предмету розслідування. Да? Якщо воно і є, то воно не в повній мірі, щоб щось там кудись довести. Всі, ну, це той випадок, коли всі все розуміють, але ніц ніхто нічого з цим не робить і робити технічно немає можливості.
Чи може відбутися військове повстання на тлі викриттів і корупції, яка відбувається сьогодні?
На поки немає військової, якихось, давайте так, прям військового повстання, немає військової можливості <laughs> зробити військове повстання. Давайте ось так ми це назвемо. Ну просто немає технічної можливості. Ми знову з вами піднімаємо тему того, що ми знаходимося в стані і в місцезнаходженні, да, ми в просаке, понімаєте? Тут піська, тут срака, і як будь-який вибір, він робить ситуацію гірше, на жаль, як не крути. Тому що з одного боку ворог, з іншого боку також назвіть його ворогом, тільки внутрішній. Зміна влади ставить під питання фронтову історію. Ну, тебе ж не зірвуться хлопці з нуля з запорізького напрямку і не підуть робити якихось повстань. Тим паче, давайте відверто, Давайте так. А чому ми перекладаємо відповідальність за політичні якісь рішення на військових, які і так там сидять і займаються тим, що захищають себе, свої сім'ї, нас разом із сім'ями і близькими, понімаєте?
На військових.
Якби, а тут ми ще такі, ну що, пацани, вернетесь з фронту, давайте держпереворот, клас. Ну, от питання, ну, типу, да, ну, але воно ж нічого не дає, воно дає певну дестабілізацію, як не крути. І з-за цього ми з вами в такій тупіковій ситуації, де кардинальні зміни фігово, відсутність кардинальних змін також фігово. І поки воно так і висить.
Чи повстання мирних мешканців можливе тоді, враховуючи, що військове, ми всі розуміємо, що зараз нереально.
Знову дуже ускладнена історія. Тобто, давайте так, чи можуть бути якісь заяви емоційні і напівпротестні штуки? Так, але кількість, їх чисельність, вона по шістці пентаклей обмежена.
Також сьогодні Зеленський з візитом в Іспанії знаходиться, і хочеться розуміти, чи очікувати змін, суттєвих змін після цього візиту, чи будуть хороші новини для України.
В цілому, давайте так, в цілому те, про що заявлять у ЗМІ по зірці, воно частково в більшій мірі буде відповідати дійсності по сімці пентаклей. Не в повній, але в більшій мірі те, як це висвітлять ЗМІ і скажуть, про що там хто домовився. Є, скоріше за все, якась, давайте так, є, мабуть, якась внутрішня загострена комунікація на тлі того, що відбувається, особливо на тлі якоїсь фінансової, можливо, підтримки або ресурсної якоїсь історії. Є явно напруження в комунікації, і заради того, щоб знизити градус, да, цього напруження, і відбувається ця зустріч для того, щоб п'ятірку пентаклей якось перевести в ресурс сили, тобто зробити її більш продуктивнішою. То тут, скоріше за все, ніхто не буде казати про те, що є певні претензії до української влади, там, да, або загострення комунікації з українською владою, але поїхали вирішувати це питання, щоб якось уголочки, знаєте, підчесати, щоб воно було трохи, трохи лайтовіше в цій комунікації.
Взагалі, якою зараз буде підтримка наших партнерів на тлі, знову ж таки, цих всіх викриттів і ситуації, яка склалася сьогодні в країні?
Ну, по-перше, ну, давайте так, підтримка є. Да, тут може бути певне просідання по часу і якось по, як би його правильніше сказати, не знаю, там по кількості чи по тому, як вона надається, з яким тепер діапазоном часу, але в цілому по колесу фортуни, особливо те, що стосується старих домовленостей, воно ресурсно йде.
Завтра також відбудеться зустріч Зеленського з Віткоффом. Відбудеться вона в Туреччині. Що чекати від цієї зустрічі? І ще додаткове питання, чи Росію запрошували на цю зустріч?
Обговорення варіантів розвитку подій, які все одно, як не крути, виглядають як говно, в якому у нас скоріше з одного боку рицарь мечів, як продовження військових дій, що несе нам, як не крути, десятку жезлів, з іншого боку якась ізоляційна історія і намагання домовитися у рамках перевернутої імператриці, тобто знову торгівля територіями, давайте так, або якось, ну, назвіть це торгівлею території, або обговорення, що залишиться в чиїх межах, як, куди, ну, коротше, знову про кулуарні і некулуарні перемовини. Отак от це назвемо. Типу, то це от все навколо перемовних процесів і торгів навколо перемовних процесів. Зараз, чи запрошували Росію? Комунікація з Росією має відбутися. Якщо не завтра паралельно із Зеленським, то все одно комунікація з Росією має відбутися. Тобто все одно будуть після розмови говорити з росіянцями або в процесі з якимись представниками. Тобто, коротше, все одно буде якась комунікація з Росією. Ну, тому що це перемовний процес.
Безумовно, але зазвичай ми бачимо, що риторика, як правило, дуже змінюється кардинально. Україні обіцяють одне, після розмови з Росією все зовсім кардинально змінюється. Чи і зараз буде такий же сценарій?
Ну, як ми знаємо, все залежить від того, хто з Росією говорить. Тому що коли хтось класно слухає про печенігів по 5 годин, то да, це одна історія. А коли задають конкретні питання, не отримують конкретних відповідей, риторика змінюється, як це було, от, в принципі, перед тим, як Трамп ввів санкційні обмеження, да, тобто ж вже вибісило в кінець. Ну, отут скоріше питання навколо грошей і тиску грошей. Тобто тут позиція по Росії буде стояти по королеві мечів навколо бабок. Все. Ну, типу, хочете назад вернути своє бабло, хочете, щоб барель вартував і не було обвалу нефти цін на 36 баксів, як зараз це відбувається. Давайте ми щось будемо говорити, і не тільки про печенегів, да? Ми щось почнемо діяти. Не хочете говорити, ідіть в сраку, все.
Тобто цей тиск на Росію, який розпочався, він буде активно продовжуватися.
А він і відбувається, тому що інакше воно ніяк не працює. Типу, всі валандаються і ніц нічого не відбувається.
Наявність французьких літаків в українському небі суттєво покращить ситуацію з обстрілами?
Розширить діапазон, я би так сказала, розширить якісь можливості. Тобто технічно, скоріше за все, да. Можливо, не прямо одразу ми побачимо, як вам сказати, цей ефект, але це розширення можливостей. Якісь перспективи відкриваються краще, ніж є у нас на зараз.
Чи будуть якісь підводні камені? Тому що ми знаємо, що часто буває, що підписуємо, обіцяють, але доставляють це все з величезними затримками, не в тій кількості. Чи зараз теж таке повториться?
Да, будуть видавати якось немасштабно, давайте так, по шістці пентаклей будуть видавати якось немасштабно. Поступово і по вісімці пентаклей. Да, регулярно, але там умовно по одній одиниці там в якийсь час. Ну, я умовно кажу. Тобто це не гамуза вся партія.
Ми зараз проговорили, що низка зустрічей відбувається, і хочеться розуміти, якими будуть дії Росії після цього. Тим більше ми зараз поговорили про те, що тиск на них продовжиться, а зазвичай це впливає на них, що посилюють наступальні операції, обстріли більш жорсткі стають. Чи зараз ця...
А вони посилюють, та сама історія, десятка мечів, ми будемо валити по силі, ми будемо робити якісь підступні кроки, все. Нічого не змінюється. Ну, типу, тут нічого не міняється у тактиці. Ага, ви думаєте, що, типу, тиск економічний, він буде працювати, він та працює, але ми будемо в тиск, типу, тиснути, значить, отаким чином. Ну, тиск на тиск, все.
Тобто до кінця листопада ми розуміємо, що буде нам...
У нас ще поки, да, поки ще така історія. Ну, листопад у нас дуже насичений, те, що я і казала, листопад, початок грудня, він певним чином або нам дає розуміння, що якісь процеси йдуть на спад, і ми маємо світло в кінці тунелю, і вже почалися більш, да, такі, ну, як вам сказати, продуктивні перемовні процеси, або це все перевалює на наступний рік. І раніше весни літа ми не побачимо результату з цих балачок. От у нам якраз там декілька тижнів, 2-3 тижні буде показово.
Тоді повернемося до питання цього також через 2-3 тижні. Якби я вже ця фраза звучить досить дивно, але тим не менш.
Да.
Давайте трішечки зазирнемо вперед, подивимося, якою буде ця зима, можливо, щось змінилося вже зараз на сьогоднішній день, і чи дійсно вона буде найважчою, як це прогнозують?
У нас кожна зима найважча. У нас що не послухать, кожна зима найважча.
Так.
Ну, давайте відверто.
Так, але раптом...
Що не приходить вересень місяць, да, що не приходить вересень місяць, починаються ці заголовки. Ця зима для України буде найскладніша. Потім друга тема заголовків. Якщо ми вистоїмо цю зиму, то все, 100% зуб даю, сраку у брата ставлю, буде все по-другому. І опять, ви поняли, ну, харківська класика, Міша все по новой. Ну, типу, одне і те саме.
Так, тому що це питання, я розумію, що я задаю перед кожною зимою, <laughs> ми про це говоримо. Але тим не менш перевіримо, чи все ж таки цьогоріч сценарій повториться, або навпаки підтвердиться.
У мене іще восени, на початку осені, випадало, що зима кліматично буде мати, як вам правильніше сказати, не зовсім стабільний характер. Тобто це коли тепло, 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 хірянули морози там на якийсь короткий проміжок часу, знову якийсь, ну, тобто оце воно таке от колихання від низьких-низьких температур, слякать-мрякать, а потім, типу, хоп, підскочило, потримало мороз, знову впало, і зараз в мене воно таке саме не зовсім стабільне випадає, тобто воно не виглядає як дуже зимова зима холодна, да, але і не дуже тепла, вона коливається. Тобто ми маємо ці коливання, тому що у нас є тут в позиції і мати вогню, як натяк, да, на якийсь достатньо затяжний теплий якийсь період, водянистий, я би так сказала, з одного боку. А з іншого боку маємо тут питання про, ну, тут це старуха повітря, яка закриває книжку, вона тут уособлює оцей такий, знаєте, гнітучий зимовий період. Тобто воно тут якби колихається тудим-сюдим. Тому кліматично будемо мати перепадики.
Нестабільно скрізь і в погоді теж.
Ну, да. Так, ну, ми можемо вже зараз навіть відслідкувати середина листопада, а у нас такое. Хрен пойми якое, <laughs> понимаєте? Ну, типу, таке. Зараз, що у нас по іншому? Ну, фронтове навантаження складне взимку, да. По обстрілам, ну, в мене знову випадає, що ми говоримо про ситуацію, ну, яку ми вже бачили, і це не є І знову воно вибіркове. Ну, типу, десь краще, десь гірше. Але, ну, не таке апокаліптичне, як люблять розганяти. Да, проблеми є. Десь у когось краще зі світлом, десь у когось гірше зі світлом. Але сказати, що це щось, чого ми не бачили, я не можу. Воно як випадало, типу, десь в тому, до чого ми, давайте так, готові плюс-мінус, так воно і випадає.
Що ж, але в будь-якому разі треба готуватися вже сьогодні. Бачимо, що ситуація з електропостачанням є нестабільною. Розраховувати на те, що взимку ситуація покращиться, все ж таки не варто.
Ні, ну треба безумовно запастися, але давайте відвертимо, ну і ще з 20, там, з кінця 22-го, 23 рік уже поназапасалися, зараз докупляють.
Так, так.
Ну, всяке різне.
Ні, є ще оптимісти, <laughs> які при свічках і сподіваються на диво. Тому
Ні, ну при свічках можна красиво сидіти при свічках, це ж не проблема.
це вибір кожного.
У мене є он друзі, які не заморочуються, взяли собі військові спальники, і якщо немає опалення, сплять просто в спальниках і все. Взагалі, типу, і в теплій піжамі в спальнику.
У нас люди взагалі унікальні, пристосовуються абсолютно до всього, ще й вміють жартувати під час цього всього, тому це прекрасно.
Якось. Да.
Я дуже дякую, Саша, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці відповіді. Зараз хочу звернутися до вас, любі наші глядачі, нагадати про те, що у нашої прекрасної гості є свій YouTube-канал, є телеграм-канал. Так, телеграм є? Нема? Щось я вже почала говорити.
Є два телеграма, два ютуб-канала, інстаграм, ото все, можете туди перелазити, підписуватися і так далі.
Є! <laughs> Отак, все.
Приїжджайте на мій ретрит, хто давно хотів. Він відбудеться з 17-го в Бучі, з 17 по 21, здається, по 21 грудня.
Клас! А де? Супер.
Тож, хто хотів зі мною поїхати, будемо готуватися до Йолю, потягнемо з собою купу всяких ніштяків, які перетинаються з Різдвом, бо язичницький Йоль, з нього якби потім охристиянізовано все перетягнули до Різдва. Тож воно все дуже сильно перекликається, і можна буде і Йоль відсвяткувати, і на Різдво додому приїхати, <laughs> якщо це є вашим, да, сімейним якимось святом і традицією.
Клас. <laughs>
Тож давайте до мене на ретрит, і ще залишилися місця, трошечки зовсім, бо там обмежена група, ну, по кількості людей, які можуть жити в будиночку. Тож там ще декілька місць є, хто давно хотів, можна зі мною поїхати.
Супер. Всі посилання знайдете нижче під цим відео і зможете дізнатися всі деталі. А також нагадую, що ви можете лишати коментарі, свої запитання, просто щось хороше написати, підкреслюю, хороше. <laughs> Зараз цього дійсно всім дуже нам бракує. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.